І наступна наша зупинка – це культура, якій я свого часу присвятила дуже-дуже багато часу, але на той час це була класична соя, не Г М О. Цього року пощастило мені нарешті поспостерігати за нею, за соєю. Я, м, є культура, які я не люблю, це ріпак. А, а є культура, яка мені дуже подобається, але не було можливості ось так е, наглядно поспостерігати за нею. А в цьому році у нас соя. Так, е, видно, що падалиці соняшника тут трошки є. А, соя зійшла прекрасно. А, назву сорту не скажу, брали в одного з наших клієнтів. Ось, хороша. Не протруювали, посіяли і закаткували. Ну, далі, зрозуміло, в планах внесення гербіциду, але тут буде цікавий експеримент. Вносити будемо два гербіцида, це буде Раундап Макс і Аргумент форте. Зробимо маленький такий експеримент, подивимося, як вони працюють. Ну, Раундап там питань нема, а от мене цікавий Аргумент форте. Щось трошки вітер піднявся, ось зірвала сою. А, непогано виглядає. Добре, що вона не попала в оці масові морози. Дуже добре, бо тут низина і часто ці поля страждають від заморозків, навіть ті, що на поверхні ґрунту. А, бо сусіднє поле трішки кукуруза там прибило. Я, чесно, дуже-дуже рада, що <laughs> у нас соя. Я не знаю чому, це важко пояснити, але дуже рада. Мені дуже давно хотілося поспостерігати так дуже, дуже зблизька, дуже у нас на полі, а, яка вона там до болячок, як впливає та норма висіву, як впливає внесення раундапу, як впливає норма внесення бору, бо бувало таке, що люди палять бором, палять раундапом і так далі. Багато таких нюансів, які хотілося, дуже хотілося перевірити на практиці, як воно все працює. І на практиці буде перевірено оригінальний Раундап Макс і, ну, не знаю, до речі, ну, взагалі скажу так, аналог Аргумент форте. Норма буде та сама, внесена буде на одному полі, все, все те саме, максимально прозоро буде. Мені буде цікаво, чи Оця цінова політика доречна чи недоречна. Що Раундап працює на десять з десяти, це ми знаємо, не перший рік з ним працюємо, тому цікаво буде подивитися, як працює Аргумент форте. На даний час маємо таку маленьку гарненьку сою. Буду далі навідуватись сюди, це вже моє буде любиме поле. Падалиця соняшника прьот всім ходом. Кроме соняшника тут по бур'янах нема нічого, тільки падалиця соняшника. Ось. Ну, далі будемо, піде тепло, піде бур'ян, понятне діло, і будемо дивитися, що ми матимемо на цьому полі.